Делегацією культурною, і в них теж були Дні Європи.
Португалія на зв'язку. Южне готується до побратимства з містом Лагош. В міськраді ведуть перемовини про підписання чергового меморандуму про співпрацю.
Момент шукаємо тару, тому що це як на яхті, все ж таки треба зварити п'ять тисяч. Все ж таки, що більшу частину діаспори це ті люди, які виїхали за бажання людей долучитися є, і теж можливості поїхати туди, але люди стараються щось.
Цього разу стати побратимом Южному виявили бажання в португальському місті. Як живе українська діаспора в Португалії, чим допомагає та що португальці знають про Україну? Про це по відеозв'язку дізнавалася заступниця управління економіки Альона Камалова у волонтера Романа.
Виявили бажання прискорити всі процеси. Якщо когось недостатньо змоги, вони стараються це досить тісні стосунки, можливо.
Розповідає, в межах співпраці Южного та Лагоша планують робити акцент на розвитку вітрильного спорту.
Яхтинг – це є то, що розвинуто дуже сильно, і це є то, які, в чому клуби вже зацікавлені на даний момент, все ж таки в співпраці. Це, тому що яхтинг, спорт яхтингу вже зацікавився, вони вже готові підготовлювати, як тільки ми підписуємо меморандум, вони готові вже підготовлювати якісь певні відносини. Тому що, щоб ми сюди, знову ж таки, ми говоримо, щоб сюди е, кликати вже дітей, це то, де вони можуть запропонувати і показати свій, свій клас і, звичайно, хочете вас клас. Португалія найбільш подібні люди.
Роман зауважує, для побратимства обрали Южне через схожість міст за кількістю населення та близькістю до великих водойм.
Вона по менталітету, вона як така не відчувається, тому що всі дуже такі, бажання має можливість підтримати Ірпінь.
Лагош розташований на березі Атлантичного океану. Першими кроками співпраці вбачають проведення спільних культурних заходів.
Португалія має дуже, дуже хорошу культуру, дуже є в Україні, є зараз на даний момент ми закінчуємо шукати зв'язок, з культурою, і все ж таки, як не
В Южненській міськраді сподіваються, що побратимство відкриє ще один шлях для допомоги Україні у війні.
Діаспора, яка там, вони займаються гуманітарною підтримкою і зможуть надавати якусь підтримку саме через наше місто, можливо, нашим захисникам, саме які підпорядковані нам, не знаю. Про це теж будемо говорити, будемо намічати якісь найближчі вже події. Сподіваюся, що це буде ще і бізнес-проекти. Хотілося б, щоб все ж таки наша мрія з яхтовою мариною, да, щоб наша мрія вона здійснилася, бо це змінить е, цілий напрямок туристичний, і це е, зробить нас ще більш унікальним і ще більш привабливим.
форми було написано.
Планується, що меморандум між Южним та Лагошем буде підписаний в кінці лютого.
Дуже радо було, дуже приємно було з вами поговорити.
Португальці зустрічатимуть українську делегацію на своїй землі.
Адеуш. <laughs> Все. Адеуш. Да, до побачення.